Притча про любов та божевілля. Якось зібралися в одному куточку землі всі людські почуття та риси. Коли нудьга позіхнула уже втретє, божевілля запропонувало: нумо грати в хованки. Інтрига підвела брову. Хованки? Що це за гра? А божевілля відповіло, що один з них, наприклад, воно водить, заплющує очі і рахує до мільйона. У цей час інші ховаються. Той, кого знайдуть останнім, водитиме наступного разу і так далі. Ентузіазм затанцював з ейфорією. Радість так стрибала, що переконала сумнів. Лише апатія, яку ніколи нічого не цікавило, відмовилася брати участь у грі. Правда, вирішила не ховатися, тому що, зрештою, її завжди знаходять. Гордість сказала, що це дурна гра. Її нічого, крім самої себе, не цікавило. Боягузтво дуже не хотіло ризикувати. 1, 2, 3 почало рахувати божевілля. Першими сховалися лінощі за найближчим каменем на дорозі, віра здійнялася до небес, а заздрість сховалася в тіні тріумфу, який власними зусиллями зміг видертися на вершечок найвищого дерева. Шляхетність дуже довго не могла сховатися, тому що кожне місце, яке вона знаходила, здавалося ідеальним для її друзів. Кришталево чисте озеро для краси, щілина в дереві для страху, крило метелика для хтивості, подув вітерцю для волі. Отже, шляхетність замаскувалася в променях сонця. Егоїзм, навпаки, швидко знайшов для себе теплу й затишну місцину. Брехня сховалася в глибинах океану, насправді вона причаїлася у весельці, а пристрасть і бажання зникли в жерлі вулкану. Безпам'ятність навіть не пам'ятає, де поділася, але це неважливо. Коли божевілля дорахувало до 999 999, Любов усе ще шукала, де б їй сховатися, але скрізь було зайнято. Аж раптом вона побачила чудовий кущ троянд і вирішила причаїтися в ньому. Мільйон! Дорахувало божевілля і почало шукати. Першими воно знайшло лінощі, потім почуло, як віра сперечається з Богом, а про пристрасть і бажання дізналося з того, як тремтить вулкан. Потім божевілля побачило заздрість і здогадалося, де ховається тріумф. Егоїзм не варто було й шукати. Тому місцем, де він ховався, виявився вулик бджіл, що вирішили вигнати непроханого гостя. У пошуках божевілля підійшло напитися до струмочка і побачило красу. Сумнів сидів під тином, вирішуючи, з якого боку сховатися. Отже, всіх було знайдено. Талант у свіжій і соковитій траві, сум у темній печері, брехню у веселці, якщо чесно, вона ховалася на дні океану. Ось тільки любов знайти не могли. Божевілля шукало за кожним деревом, у кожному струмочку, на вершині кожної гори, і нарешті воно вирішило подивитися в кущах троянд. І коли воно розсувало гілки, почуло крик. Гострі колючки троянд поранило любові очі. Божевілля не знало, що робити, почало вибачатися, плакало, благало і, щоб спокутувати свою провину, пообіцяло любові стати її поводирем. І ось відтоді, коли вперше на землі грали в хованки, любов стала сліпою, а божевілля водить її за руку.